Вітаю вас, мої любі! Якщо ви зараз перебуваєте у скрутній ситуації або не можете впоратися з якимось завданнями чи питаннями, то я пропоную вам звернутися за допомогою до майстрів кінцугі. Кожен з них несе унікальну мудрість та підказки, які можуть спрямувати вас на правильний шлях. Щоб отримати підказку від одного з майстрів, вам потрібно інтуїтивно обрати одну із чотирьох цифр. Зробіть глибокий вдих і заспокойте свій розум. Зосередьтеся на своєму питанні або проблемі. А тепер оберіть одну з чотирьох цифр і отримайте підказку, яка потрібна саме вам. Якщо ви обрали карту під номером один, то ви потребуєте підказки автора. І вона полягає в наступному. Ваше бажання є вашою молитвою. Уявіть собі виконання цього бажання просто зараз. Відчуйте його реальність. І ви пізнаєте радість почутої молитви. Якщо ви обрали карту під номером два, то ви потребуєте підказки майстра, і вона полягає в наступному. Ми так намагаємося ставитись до себе суворо, що легко забуваємо, що теж заслуговуємо на порцію турботи, необхідної для підтримки нашого здоров'я та щастя. Золотий ремонт кінцугі прославляє наші недосконалості. Він навчає, що наші недоліки, бойові шрами та засвоєні уроки роблять нас ще красивішими. Якщо ви обрали карту під номером три, то ви потребуєте підказки учня. І вона полягає в наступному. Щоб літати зі швидкістю думки, або, інакше кажучи, літати куди хочеш, потрібно перш за все зрозуміти, що ти вже прилетів. Якщо ви обрали карту під номером чотири, то ви потребуєте підказки чаші, і вона полягає в наступному.
Не дивись у минуле з тугою, воно не повернеться. Мудро розпорядися теперішнім, воно твоє. Іди вперед, назустріч майбутньому, без страху та з мужнім серцем.